За минулий тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте квітня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто сорок два виїзди, з яких на ліквідацію пожеж сімдесят виїздів, в тому числі виїзди, пов'язані з веденням бойових дій, шість. Е, Пожежі в екосистемах тридцять, сімдесят вісім виїздів – це на е, обстеження наслідків ворож-, ворожих обстрілів, е, допомогу населення та допомогу при дорожньо-транспортних пригодах. Загалом за тиждень загинула одна особа. Як я вже сказав, тридцять виїздів було, е, на гасіння пожеж в екосистемах. Е, Зниженню цієї кількості посприяли погодні умови та рясні дощі. Крім того, е, погодні умови також посприяли дещо зменшенню, е, кількості виявлених вибухонебезпечних пред-, е, предметів при розмінуванні саперами. Загалом з початку, е, тижня, за минулий тиждень здійснено триста п'ятдесят два виїзди і знешкоджено дев'ятсот вісімдесят вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону Д С Н С, загалом тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто дві особи та сімдесят шість одиниць, е, піротехнічної техніки. Вони продовжують обстежувати лінії електропередач, а також, е, відпрацьовують заявки місцевих мешканців, розміновуючи приватний сектор. Починаючи з початку війни, саперами Д С Н С обстежено, е, понад дві тисячі п'ятсот двадцять гектарів території, обстежено тисячу двісті шістдесят кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено близько шістдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот вибухонебезпечних предметів. Е, За тиждень стався один підрив цивіль-, цивільної особи на вибухонебезпечних предметах. Вона постраждала. Це жінка е, в місті Балаклії. Подія сталася вісімнадцятого квітня е, поблизу, е, магазину «Екватор» в середмісті Балаклії. Е, на, в траві вона наступила на протипіхотну міну «Пелюстка», в результаті чого отримала травму, е, стопи, була госпіталізована до, е, місцевої лікарні. М. Ще раз хочемо звер-, звернутися до всіх мешканців, е, Харкова та області, не зволікати правилами особистої безпеки. Е, При виявленні будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів, е, треба негайно, е, зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять. Пожежі пов'язані з ворожими обстрілами. сімнадцятого квітня у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу сталася пожежа в приватному житловому будинку. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів, жертв постраждалих не було.
Цього ж дня в село Бочкове Вовчанської громади в результаті обстрілу сталася пожежа також на території приватного житлового домоволодіння. Загорівся будинок на площі сто квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. вісімнадцятого квітня стався масований ракетний удар по середмістю Вовчанська. Одна з ракет влучила в приватний сектор. Загорілось відразу два житлових будинка, десять житлових будинків було пошкоджено. Площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів. Постраждало дві особи. Інший осередок ураження був на території місцевого ринку. Було частково пошкоджено або зруйновано близько ста п'ятдесяти торгівельних павільйонів. шістдесят павільйонів загорілося, площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів. О четвертій ранку усі осередки пожежі були ліквідовані. Лише після цього, вже дев'ятнадцятого квітня, вранці рятувальники приступили до аварійно-рятувальних робіт, обстеження завалів, і у будівлі літньої кухні були виявлено тіла двох загиблих осіб. Це п'ятдесятирічний чоловік та сорокачотирирічна жінка. До проведення пошукових робіт було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу Д С Н С та п'ятнадцять чоловік з комунальної служби. дев'ятнадцятого квітня у місті Куп'янську сталася пожежа у приватному житловому будинку, також спричинена ворожим обстрілом. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені сусідні будівлі. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. І двадцять другого квітня вночі ворог завдав масованого ракетного удару по місту Харкову та Харківському, Харківській області. Одна з ракет влучила в приватний сектор в селі Котляри Харківського району. Загорілася господарча споруда, зруйновано та або частково пошкоджено було дванадцять житлових будинків, постраждало чотири легкових автомобіля. На щастя, жертв та постраждалих не було. Інші ракети поцілили одна на підприємство в Київському районі, інша на територію фабрики, овочевої фабрики в Основ'янському районі. Там були пошкоджені дванадцять теплиць. Пожежі не пов'язані з веденням бойових дій. дев'ятнадцятого квітня У селищі Шах- Сахновщина Красноградського району сталася пожежа в приватному житловому будинку. Е, Спричинила е, вибух газового балону, в результаті чого м, зайнявся будинок на площі вісімдесят квадратних метрів і частково були пошкоджені будів... е, конструктивні елементи даної будівлі. Е, шіс- шістдесятип'ятирічний господар даної будівлі загинув на місці. двадцять другого квітня в, на вулиці Баварській виникла пожежа на території автозаправної станції. Е, Там горів резервуар, резервуар з залишками газу. Е, Площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники запобігли розповсюдження полум'я і на легкові автомобілі, на будівлю автозаправної станції. Е, О двадцять третій п'ятдесят три пожежу було ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється наразі правоохоронними органами. І вже м, двадцять третього квітня виникла пожежа у будинку барачного типу в селі Слобідське Харківського району по вулиці Зарічній, тринадцять. Е, До місця події були направлено шість підрозділів Д С Н С. На момент їх прибуття було встановлено, що будівля м, майже повністю була охоплена полум'ям, загальна площа сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Е, О, е, о дванадцятій нуль сім пожежу було локалізовано і о шостій ранку повністю ліквідовано. За попередніми даними, постраждалих не було. Причина виникнення пожежі також встановлюється. Ну, попередня версія – це необережне поводження з вогнем. Дякую за увагу.